Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Малята, до нас сьогодні завітало сонечко. А яке воно? Веселе, привітне, лагідне, яскраве, тепле. А якого воно кольору?
Сонечко, сонечко, На сопілці грає.
Жовтого. А яка форма сонечка?
Сонечко пісеньку співає.
Кругла. А що є у сонечка? Так, промінці, які зігрівають нашу землю, нас і все живе навколо. Дітки, пропоную вам сьогодні разом зі мною зліпити промінці для сонечка. Для цього нам потрібно дощечка, тісто жовтого кольору, аркуш білого паперу з наклеєним сонечком. Батьки, допоможіть, будь ласка, своїм діткам. Відщіпуємо шматочок тіста і розкачуємо кожну кульку за допомогою пальчиків та долоньок. А потім кожну кульку треба пальчиками приплюснути біля нашого сонечка. І у нас вийде багато довгих промінців. Ось таке у мене вийшло сонечко. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До зустрічі, мої любі!